Починаючи з двадцятого січня, розпочалась четверта хвиля мобілізації. Першій відправці військовозобов'язаних передували оповіщення та проведення медичних оглядів. Однак, зізнається військовий комісар, дана хвиля мобілізації проходить дуже непросто. Вручити повістки стає дедалі важче. На засіданні оперативного штабу, створеного на потребу часу, військовий комісар Віталій Войтович зазначив, військових, які уже практично рік виконують обов'язки у визначених районах у зоні АТО, терміново необхідно замінити. Адже окрім потрібного їм морального і фізичного відпочинку, їхні робочі місця у тилу зберігаються за ними лише рік. Усе у нормах законодавства, тому за десять днів до того, як військові перебуватимуть на службі рік, вони мають бути від неї звільнені. Тож ті, хто був мобілізований вісімнадцятого березня минулого року, мають повернутися додому восьмого березня цьогоріч.
Мобілізації підлягають військовозобов'язані віком від двадцяти до шістдесяти років, які за своїм станом здоров'я придатні до проходження військової служби. Громадяни, які не проходили військову службу, але мають е, цивільну спеціальність, тобто або водитель, водії категорії С і інших категорій, які потрібні для Збройних сил, теж підлягають призиву по мобілізації. Якщо ми зараз не проведемо мобілізацію і не призвемо військовозобов'язаних, які після проведення відповідних навчань та бойового злагодження підуть на заміну військовозобов'язаних, звільнення військовозобов'язаних, які призвані в першу чергу, не буде можливим.
Наряду з мобілізацією військкоматом проводилося оповіщення підприємств, у яких підлягають вилученню транспортні засоби. Тож, окрім майбутньої зміни, нашим військовим на схід поїде і техніка національної економіки України. Перша партія військовозобов'язаних – переважно добровольці, яких прийшло до військкомату понад двадцять чоловік. Були серед них і ті, хто за законом не підлягає військовій службі. Родина добровольця Андрія – одна з таких. Подружжя виховує трьох дітей.
То, що ухиляється, це, ну, я рахую так, це не мужчини. Кожен чоловік повинен захищати свій дім і свою хату. У нас є наша держава, є наша територіальна цілісність країни, яку потрібно захищати. Ну, я рахую так, що з нами нічого не станеться. Не ми прийшли на чужу територію країни, а до нас прийшли. Так що я хочу передати привітання Путіну. Як кажуть в пісні, Путін ла-ла-ла-ла, жде.
Спочатку важко було, але я так вирішила, що чого я буду держати біля своєї юбки, як він чоловік військовий, то повинен захищати свою державу.
Інші добровольці одностайні – служити треба, аби ворог не постукав завтра у їхній дім.
Якщо здрава людина, здравим смислом, то треба. Кожному такий крок робити. Ну, це кожен свій вибір має. Ну, якщо він, так сказати, якщо він духом не, не готовий, то на що йому піти?
З такими тяжко людьми буде. Ну, в подальшому буде тяжко. Навіть знаходитись з ними десь. Просто буде тяжко.
У мене син служить, теж саме боронить нашу українську землю, і я вирішив теж йти допомагати йому. Відверто кажучи, пора це все закінчувати давно, цю негативне явище до нас відношення до України. Я думаю, якщо ми зараз відстоїмо себе, то будемо довго мати велике, високе звання українського народу. Як кожний мужчина для захисту своєї вітчизни потрібен йти сміливо.
Треба країну захищати, як би воно не було. А те, хто не хоче йти служити, то його право. Ми вирішили, ми їдемо. Не ми до них ліземо, а вони до нас прийшли, правильно? Треба захищати свої городи, своїх дітей, своїх внуків, як би воно не було. Але ми це зробимо. Ми туди їдемо.
Тому що таке, таке положення у нас в Україні. От, ну так, Родина зовет. <laughs> Ну, потрібно з- захищати своїх рідних.
Я вже був, я призивався, вже на мобілізаційних зборах я був, але в той час, коли стан в нашій державі більш був простіший, я відмовився далі проходити службу, але зараз, дивлячись на те все, яке показують нас по телебаченню, в інтернеті, ну, я хлопець, який повинен захищати свою країну, я не можу вдома сидіти. Хоча б мені дали повістку, але саме єство моє те, яке є, я повинен туди йти. Хоч я хочу, не хочу. Там наші хлопці, брати, ми повинні їх змінити. І ми їх змінимо. Нас будуть навчати. Хотілося б, щоб хорошо навчили, але життя покаже. Комусь потрібно виконати, захищати свою батьківщину. Чому ми не можемо бути ми? Ми військовослужбовці, хоча б колишні, але приймали присягу на вірність Україні. І ми повинні цю присягу віддати честь нашій державі, захистити її від того ворога, який зараз там.
Родини без п'яти хвилин контрактників не без сліз прийшли проводжати хто чоловіка, хто сина, хто батька. Однак ніхто не перечить їхньому вибору. Голова родини вирішив, голова й зробив.
Мусимо чекати всіх, всіх солдат, щоб живими вернулися, здоровими. Щоб вони всі поверталися живими і здоровими.
Першого дня військовозобов'язаних Бердичівщини відправляли до Житомира, звідки ті і інші мобілізовані у подальшому потраплять до навчальних центрів. Серед них Десна, Старичі, Житомир. Офіцерів же направлятимуть до Львівської академії сухопутних військ, Київської військово-медичної академії або до Житомирського військового інституту. Усі вони проходитимуть місяць індивідуальної підготовки за військовими спеціальностями та бойове злагодження. Далі ними укомплектовуватимуть військові частини.
Багато лю- офіцерів, прапорщиків, сержантів, солдатів, які призвані за мобілізацію в першу чергу, е, і проявляють бажання залишатися на контрактну службу, продовжувати е, свої терміни служби.
Тому що вони розуміють, що дійсно, е, якщо ворога на підступах до е, <clears throat> своїх міст або та вони вже нашу, ну, топчуть е, державу там на востокі, е, і е, далі не можна допустити цього. І от ті хлопці, які ховаються, на жаль, а вони патріотами були, були там в самообороні, десь там тут бігали там е, <clears throat> в свій час і показували, які вони захисники там незалежності України і якісь там е, своїх думок. Так от покажіть зараз, шановний, зараз така, така ситуація в стране, що треба, як не нам, боронити. Якщо це ми не, по- не порозуміємо, е, та громада міста від двадцяти до шістдесяти років, грош нам ціна і вот эта слава города нашего Бердичева, э, ну, она тоже вот этим может быть заплямана.
На військовому обліку перебувають солдати до сорока та сержанти до сорока п'яти років. По досягненню ними цього віку їх відповідно до законодавства знімають з обліку. Поновитися військовий може тільки за власною письмовою згодою. Тому, вважають у військкоматі, серед бердичівлян є чимало тих, хто має спеціальну підготовку і досвід. Однак їхати в АТО вони не надто воліють.
Мабуть, потрібні якісь заходи зі сторони, зі сторони держави. Ми знаємо, по місту Бердичів дуже багатько офіцерів, прапорщиків, які звільнились з військової служби, здоровими, молодими, сьогодні в нормальному стані фізичному, да, отримали від держави квартиру, отримали від держави пенсію і сьогодні ухиляються. Їх пенсії повинні бути заблоковані. Все. Це повинно вирішити на державному рівні. Кожен із нас, я теж себе вважаю офіцером, призвуть мене, я піду, хоч, хоч мені шістдесят років. Я готов до цього. Я скажу, повинен виконати свій обов'язок. Не хоче, значить повинні бути жорстокі дії зі сторони держави.
Паралельно із відправкою військовозобов'язаних на індивідуальну підготовку у стінах військкомату проходить приписка юнаків дев'яносто восьмого року народження до призовної дільниці. Стосовно же самих медичних комісій, на засіданні оперативного штабу міськвідділ ес бе у зауважив, проблемою мобілізації є не лише умисне ухиляння від вручення повістки. Останнім часом у Бердичеві різко став погіршуватися стан здоров'я військовозобов'язаних.
Мабуть, двадцять відсотків із оповіщених є непридатними до військової служби. Хоча інформація, яка надходить до міськвідділу ес бе у, навіть сьогодні свідчить про те, що ще не так давно До отримання повістки людина була здорова, нормальна, потім десь пропадають медичні карточки і таке інше.
Перед відправкою першої партії майбутньої зміни українським військовим військовий комісар провів для усіх інструктаж, давши цінні поради чоловікам та їхнім родинам. Зокрема, порадив не пропадати на тривалі проміжки часу і виходити на зв'язок із рідними. У жодному разі не вдаватися до розпиття алкоголю, адже це може призвести до непередбачуваних наслідків.
Батькам, е, родичам прибути в військовий комісаріат, отримати довідку і передати їх в відповідні структури, для того, щоб не нараховували вам комунальні послуги. Також не забувайте, що про вас переживають в першу чергу це ваші близькі. Старайтесь якось повідомляти про себе періодично, але повідомляти, що я живий, здоровий, два слова. Живий, здоровий, все нормально.
Орієнтовна середня зарплата для цих чоловіків відтепер становитиме дві з половиною тисячі гривень, як для військових за контрактом. Крім того, за ними зберігається зарплата на їхній роботі. Ті ж, хто потрапить у зону АТО, отримуватимуть орієнтовно вісім тисяч гривень.